Літня підготовка до навчального року пройшла успішно. Принаймні, такого висновку дійшли учасники обласної педагогічної конференції. Освітяни з'їхалися з усієї Полтавщини, аби підсумувати проведену роботу та визначити, як діяти далі. Навчальні заклади сьогодні доукомплектовують усім необхідним. Районам області вже відправили тридцять нових шкільних автобусів. Ще десять має незабаром придбати обласна рада. Під час конференції керівникам шкіл, інтернатів та П Т У вручили автобуси, навчальні кабінети і комп'ютерні класи. Голова обласної адміністрації Олександр Удовиченко заявив, якою б не була економічна ситуація у країні, про освітню галузь влада забувати не має права.
Держава знаходиться в непростих економічних умовах. Це, мабуть, відчуваєте в тому числі і ви. Але ми все робили і будемо робити для того, щоб основні захищені статті, які фінансують освітню галузь, фінансувалися і реалізовувалися в ті строки, які передбачені, так скажемо, фінансовим планом, заробітна плата, інші речі.
Серед проблем сфери освіти – нестача учнів у професійно-технічних училищах. У них зайнято лише трохи більше половини місць. Через це набір молоді до П Т У триватиме аж до початку жовтня. Плануються зміни і у дошкільній освіті. До кінця року на Полтавщині відкриють ще дев'ятнадцять дитячих садків, а до дві тисячі чотирнадцятого року їх відвідуватиме не половина, а вже сімдесят відсотків дошкільнят області.